Доброе утро, опять, друзья. Мы мы к вам вернулись. Несмотря на все перипетии, на все проблемы. мы опять с вами просто утро. Будет вас каждый день, уже на протяжении, если не ошибаюсь, почти что двух месяцев. Мы Imagine. рады Да, почти два месяца. Мы рады вас видеть, рады вас слышать. Общайтесь с нами, звоните в Скайпы, социальные сети, контакты, Facebook, Одноклассники, Твиттеры, Инстаграмы, майспейс. Будет. Все, все в будущем, все будет. Друзья, мы сегодня говорили о, и говорим, продолжаем говорить об, об общественном транспорте. И мало кто знает, что в тысяче. В 640 году общественный транспорт был разделен на социальные классы. То есть, люди, грубо говоря, те, которые побогаче, есть такое выражение у нас на Хмельниччине, они ездили внутри. Примерно в повозках лошадьми, запряженными, по 8 человек. Те, кто такие средним классом, ехали сзади, сидели на задних лавочках, а те, кто ну, победнее, сидели на крыше, мало того, на крыше был багаж, они еще и сверху сидели. Тобто с понимаете, да з риском, з таким риском, що вони можуть дещо да і що і упасті, і покалічиться. Ну, як как би бы нету денег, нічого страшного. Ну і, знаєш, впасти і покалічитися. Це значить залишитися без здоров'я, без засобів для існування. А для того, щоб залишатися здоровим сьогодні, варто лише переглянути наступну рубрику нашу від гліба Кутея. Доброе утро, друзі! С вами Гліб Кутей, Сіла Фруктов. все мы очень ленивые и есть один совет когда вы ленитесь просто начинайте действовать очень легкое и взбадривающее упражнение так называемая встряска капилляров называется движение встряхивания Друзья, это пробуждающее упражнение, которое надо выполнять утром примерно 100 раз. Акцентируем внимание на расслабленное тело и переносим вес на пятки, для того чтобы вы чувствовали легкую дрожь, стряхивание. Садики меня всегда дразнили хлебом. Меня зовут Глеб, но это не единственная причина, по которой я не ем хлеб. Я не употребляю хлеб уже больше 4 лет. Почему вы хотите спросить? Почитайте хотя бы состав хлебопекарских дрожжей. Но для любителів цього продукту є альтернатива. Це хліб на закваски, или хлібці, или бездрожжевой хліб. З вами була Сіла Фруктов. Друзі, до речі, дуже цікава інформація. У Будапешті, виявляється, немає тролейбусів, які а, мають нумерацію до 70-го номера. А все справа в тому, що перший тролейбус в цьому місті з'явився на 70-ту річницю. Дня народження Сталіна. І, до речі, досі ось так: от його назва на про Боже, що я кажу, пронумерували номером а, 70, і з тих пір, до речі, досі немає тролейбусів, які б починалися до цього номеру. Мені ось... кажеться, для жителів Хмельницького це дуже важлива інформація. Що це в Будапешті не важливо, нету, а... тролейбусів ніже 70-го номеру. А якщо хтось поїде туди і буде шукати тринадцятий тролейбус, до прикладу. А нету, а нету. тут. Треба було смотрети наше утреннє Шо? Тоді ви б знали, що нету тринадцятого номера тролейбусу. Це не дуже важлива інформація, навіть дійсно не, не важлива інформація. Я про Будапест. Да. Але Но. є дуже важлива інформація, з якою зараз з вами поділиться наша інформаційна служба. Добрий у вас. Доброго ранку. ранку. Розсмішила ти мене Леся і Росія. Ну, дійсно, ця історія розказала тобі і зараз розкажу ще нашим глядачам. Справа в тому, що ми сьогодні говоримо про суспільний Боже, про громадський транспорт. Я згадала одну дуже цікаву історію. Ну, можливо, для когось нам буде не але ми з, з подружкою колись стояли о 5-й ранку на зупинці, чекали автобуса, десь він мав цю годину пройти. Тут підходить якийсь п'яний дядя. Ужас. В 5 ранку. Чише, чи вже не знаю. Підходить, помічає нас, відходить в іншу сторону. І ми, Так, що ми чуємо, і каже, знаєш, що каже? Що ж він говорить? До дерева каже, а я тролейбуса почекаю. В Хмельницькому, тролейбуса. Вот это поворот, Скажи да. Кажи лопата. Да, друзья, лопата. Но самое главное, чтобы общественный транспорт был полезен. И я вам предлагаю заниматься либо на велосипеде, ездить на общественном а транспорте. Або на троллейбусе. Или ходить пешком, либо на троллейбусе. Друзья, всего вам доброго, до завтра, увидимся, пока.